Мої вітання, на зв'язку знову Сергій Холодов, і сьогодні коротко розповім вам про продукцію компанії Форевер. Основним продуктом є гель алоэ вера, який містить в собі біля 20 різних мінералів, 20 амінокислот та 12 вітамінів, включаючи вітамін В12. Як я кажу, у гелі алоэ вера є 4 етапи очистки організму. Перший етап – це йде робота з кишково-шлунковим трактом. Другий етап – це йде робота з судинами. Таким чином, що робить алоє? Він покращує кровообіг і насичує його киснем. Третій етап – це вже йде робота з лімфатичною системою. І четвертий етап – це йде вже очистка на клітинному рівні, тобто очищується міжклітинковий простір. І таким чином сповільнюється старіння організму. Також є напої з персиком, ягодний нектар, є сік Forever Freedom. Forever Freedom – це напій, який також алоє, але з хондроїтином, з глюкозаміном і з органічною сіркою. Дуже добре працює з опорно-руховим апаратом. Є навіть результати по грижам. Наступна лінійка продукції – це продукція бджільництва. Мед, на жаль, в Україні від компанії Forever не продається, так як наша країна і так багата медом. А от прополіс, пилок, маточне молочко, такі речі продаються і дуже користуються популярністю. Я дуже полюбляю прополіс, дуже швидко знімає запальні процеси в горлі, розсмоктуючи його. А взагалі прополіс – це продукт, який знімає запальні процеси в нашому організмі. Також в компанії Forever є дієтичні добавки, деякі їх називають БАДи, нутрицевтики, вітамінно-мінеральні комплекси. Все це ви знаєте, все це ви чули. І сьогодні не треба жодній людині доказувати, хоча ще є унікали, які говорять, що я не п'ю добавки. Я завжди задаю прості питання. Рибний жир, вітамін С, вітамін Д, кальцій в своєму житті хоч раз пив? Відповідь, звісно, так. Я тебе вітаю, ти вживав біологічні активні добавки. В чому різниця? Є синтетичні добавки і є з натуральних продуктів, які, звісно, є в компанії Forever, а різниця між іншими компаніями схожих продуктів – це те, що Дана продукція посаджена на екстракт алоє. Таким чином, результативність, або, як я кажу, КПД даного продукту набагато вище, ніж схожа продукція інших компаній. Також компанії Forever є, як ми кажемо грубо, дві Нобелівських премії. Це продукт RG+, який містить амінокислоту L-аргінін, та кардіотонік, який містить вітамін К2. Наступна лінійка – це особиста гігієна. Шампунь, мило, кондиціонер, зубна паста, різні крема по догляду за тілом. Крем після гоління, називається він дуже круто, «Гордість джентльмена», дезодорант твердий, унісекс. Дуже добре є профілактикою мастопатії. Aloe First, от пляшка з розпилювачем, який використовується в 20 країнах в МЧС, дуже швидко зупиняє кров, знімає больові симптоми опіки, згущує швидко кров. Саме цікаве це те, що він антибактеріальний, антивірусний, антимікробний. Наступна лінійка – це косметика по догляду за шкірою обличчя. Тут взагалі є унікальність. Infinity, здається, в 23-му році отримав срібло серед всіх продуктів по догляду за шкірою. А також є набор Соня, яким більше користуються дівчата до 33-35. А це моя улюблена група програм, це DX4, C9, F15, Vital 5. Це програми по корекції ваги, по детоксу, які дають унікальні результати. Наприклад, DX4 – це чотириденна програма, яка працює не тільки як детокс фізичний, але ще на емоційному плані і ментальному плані. Якщо треба перезагрузити мозок, саме ця програма я рекомендую своїм клієнтам, і так відбувається. Програма C9 – це дев'ятиденна програма очистки вже на глибинному рівні, більш поглибленому, йде очистка міжклітинкового простору, так як там, крім алоє, є ще 4 продукти, які дуже працюють добре з нашим організмом. Є результати навіть багатьох людей, покращується зір, покращується ЖКТ, покращується пам'ять.
У мене було пару клієнтів, які пройшли хімію, і пройшов рік після хімії, в когось півтора, і вони не могли відновитися. Після програми С9 енергетика піднімається. Люди говорять, я за день попрала, поприбирала, зробила дуже багато роботи, те, чого вже не робила впродовж року. Так, ці програми унікальні, і в 2024 році програма детоксу по С9 отримала золоту винагороду серед усіх детокс-програмах. Якщо необхідно скоригувати свою фігуру, зменшити вагу або збільшити вагу, для цього є програма F15. І Vital 5 – це набір, який включає в себе 5 основних продуктів: RG+, Арктичне море – це омега-3, омега-9, 4 банки алоє, вітаміни на кожен день та пробіотик. Пробіотик компанії Forever унікальний, має 6 штамів, 8 мільярдів бактерій, дуже крутий, не треба тримати в холодильнику, працює як пробіотик, так і пребіотик. Як можна купувати продукцію? Я розповім в наступному відео, а також розповім, які можливості дає компанія стосовно фінансів. Дякую за увагу, до нових зустрічей, пока-пока.